І так, друзі, що ми тут маємо? Значить, закінчили ми повністю вхідну групу. Ось такий вигляд вона має зі сторони дверей. Значить, більш детально розповім зараз, що зробили сьогодні. Значить, тут у нас буде косий потолок, а він буде зашитий такий, як пирожок. Тобто тут не буде підшивок, а буде все суцільно PS8 знизу піде в нас, а зверху буде металопрофіль. Значить, тут у нас йде конструктив. Квадрат труба 100 на 100 підварена. Зверху така ж сама йде квадрат труба. Підрізана кроква. Зверху кріпиться уголочком. Уголок прикручується 35-м болтом по металу. 4 штуки. Плюс додаткові болти 6 на 8 в крокву. Отак виглядає на кожній. Значить, до стіни у нас підходить кроква з кріпленням балок. Точно так же там болт 10 на 8 закручений в дерево.